Перші це мене зустріли хлопці з нашої мотоспільноти Чернівців. А там мотоциклів 30-50 тако в ряд стоїть, вони приїхали мене зустріти. Я лиш повернув на Кобилянську, я дивлюся, там музика, стіл поклали, торт мені зробили і шампанське. Я випив його з цього кубка, як Формула-1. Мене на Кобилянській чекають мої друзі з роботи, мої колеги, мої друзі. От, коли я виїжджав 6 числа, я записав мій пробіг на спідометрі 28 245 на Марокко. Коли вернувся, 39 820. Загальний 11 575 я проїхав і 26.10 я повернувся. Мені 60 років. Я один сів і поїхав на пенсію. Який я розумний, що я це зробив. Перший день це в Закарпатті, переночував свого товариша, і тоді вже почалась моя, так сказати, вже все, справжня дорога. Значить, перше це Венгрія, після Венгрії це була Австрія, після Австрії Франція, після Франції Андорра, після Андори Іспанія, після Іспанії Португалія, після Португалії знову Іспанія, бо я з неї виїжджав. І доїхав до Гібралтара і Марокко. По Марокко я проїхав 2000 кілометрів. Це Мерзуга, це називається Ворота в Сахару. Це моя була кінцева точка, до якої я обов'язаний був доїхати, бо це була моя мрія. Тут я на болоті написали мені Марокко, і там є знак теж. Марокко і бедуїн. Потім назад Іспанія, потім з Іспанії переплив знову в Італію, потім в Італії спустився в каблук Італії і переплив уже в Албанію. Всіх вітаю з міста Барі чи Барі. Це південь Італії, звідки відправляються пароми там чи кораблі і в Чорногорію, і в Грецію. Але мені треба в Албанію, місто Дюрес. Ну, красивий корабль, чисто так, все культурно. Вот такий ресепшн. Вот вони, бідні, тут вистроїлись, не ох. Hello. Gracias. Хороші такі, вони завжди всі улыбаються.
Чао. Цей чувак мені давав ключі. Албанія, Македонія, Болгарія, Румунія і Україна. Перед цим 4 роки зовсім не був у відпуску, абсолютно. Просто от 4 роки кожен день ходив на роботу. І я дуже сильно готувався, причому дуже, бо це дорога непроста. І все, наступило время Че. Я відзначив свій юбілей, день народження, і буквально там через определений час, 6 вересня я стартував. На другий день я поїхав на цей перевал Гросглокнер в Австрії. Це вважається один із, ну, хто знає, той знає. На той перевал я піднявся на самий верх. Ну, все, там оглядовий майданчик, круто, мільйони мотоциклістів з усього світу ходять, погода супер, фотографіруються. Я поставив свій мотоцикл, у нього ж є боковий упор, ножка ця. І він повинен бути чуть-чуть нахиленим, ну так, на ліву сторону і стояти отак, як зараз. Там був чи камінь якийсь, чи якийсь горб, чи що. І я його поставив, він вроді би, ну, стоїть та й стоїть, але він стояв більш рівно. Я шльом повісив на зеркало, зняв свою камеру GoPro в карман і пішов туди на горб такий, це там ще круче знімати то. Уже підходжу до мотоцикла, стоїмо, ми там говоримо, що якісь німці, то, то, то. Чи я його доторкнувся рукою, чи случайно, може хтось другий, чи що. І він раз і наоборот сюди, на праву сторону, як бебехнувся, добре, що був кофер, кофер тріснув, він упав і прямо над урвищем руль тако, а туди пропасть, там 2000 метрів, це ж перевал. А шльом був на зеркалі, як вішають. Добре, що камера була у мене. І шльом лиш зеркало раз, і як комета, як м'яч тако лиш, так і скрився в тумані. В мене очі на лоб полізли, що я буду робити? Шльома нема, а у шльомі і гарнітура, і то. Ну, добре, що камера була зі мною. Ну, там мотоциклісти всі, там у нас же так, солідарність така мото, вони зразу не переживають, то підняли мотоцикл, заклеїли мені цей кофер, так я з ними приїхав, там скотчем заклеїв, бо відти почали випадати мої вещи. Купив новий шльом, 300 євро непредвидені розходи, мені це треба було. Але що робити? Емоції це за ними і їдеш. Вони це все. По-перше, ти один на один на мотоциклі, от тобі вітер, запахи всі, і лиш мількає Венгрія, ти там, ти там, і думаєш, от я тут, на своєму мотоциклі. Ну тут ще Європа нічого. Ну коли вже заїжджаю і там вас вітає Марокко, то це я тоді прямо ж так чуть-чуть Розволнувався, ну так, стрьомно, тому що це зовсім друга релігія, менталітет, правила дорожні, правила життєві, люди. Що, як завжди, в чому кайф мотоподорожі? От підійшов до мене цей чоловік Джиммі, він з Колорадо, United States.
Yes.
Спитав, звідки я, я кажу, Ukraine, Ukraine. О, я як почув, що він з США, теж далеко. Він, коротше, подорожує і на самольоті перелітав, і все. Ми з ним поговорили, як могли, з фото. And все, I go Україна, you go Перше, я готувався морально.
Okay. Grecia.
Я повинен був зберегти цю ідею, мотивацію. Друге, це інтелектуально. Я все читав. Ті країни, через які я мав проїхати, я про них читав то, що я хотів подивитися. Но я не хотів подивитись ні одну столицю, вони мене не інтересували. Я хотів побачити глибинку, аутентичність країни. От як по селах, по цих, по лісах, отак, як живуть люди, а не картинку. Третє, це, звісно, матеріально. Це ж мотоцикл навіть без бензину вже не поїде, а за нього треба. От, матеріально, скільки витратив, аж прям, ну, неможливо прям до копійки підсчитати, но не більше 5 тисяч євро. Ну і фізично. Фізично мені було саме проще, тому що я постійно займаюся активно спортом, я ходжу в спортзал, там, в баню, то я люблю так активно. Найбільше п'ята точка возмущалась, а руки, шия, спина – це моя тема, я цього не боявся. Я, наприклад, там 5 днів, 5-6 днів їду кожен день. Уже на слідуючий день я міг зробити просто завтра не їду. Я собі це підбивав так, що я хотів піти туди подивитись, туди подивитись, що я ж не їду просто об'їхав, газу дав та й от проїхав 12. Це тупо. Я жив по готелях. Ну, у своїх знайомих, які, наприклад, бачили, що я йду, о, Славік, ти їдеш там, ми живемо по твоєму маршруту, от майже рядом. Я дивлюсь, да, точно, позвонив, приходь до нас. Переночувати то. Ну, це не було аж дуже багато разів, там, може, разів 5 максимум. Ти приїжджаєш у 10-11 вечора і завтра треба далі їхати. Змучений, їв, не їв, ну, ясно, не їв. Фігуру я підшліфував за цю поїздку добре. Вирішив я вже поїсти, так сказати, своєї їди. Давно я не їв, сам не готовив так у дорозі, бо все время їв то там, то там.
Ну, старався виходити з положення десь, то у когось їв у гостях, то у цьому, у Марокко, то взагалі хотів їсти тільки їхньої їди. І там і недорого особо. А тут уже є, в мене є час, і погода хороша, все, столик, місце ідеальне. Ну і вирішив я зупинитися і <clears throat> згадати перші дні моєї подорожі. Тут уже закипає вода. І буду їсти сьогодні суп гороховий з індичкою. Масло купив. Буду кидати масло туди, щоб не було таке в сухом'ятку. Інна мені дала бутерброди. Я працюю в Чернівцях в обласній лікарні в лор-відділенні. Там я працюю вже 30 з чимось років. Вперше я сів у 2018 році. Я просто його купив, сів і поїхав. Но я знав точно, що я буду їхати добре. Буквально через місяць я вже поїхав на ньому сам на Трансфагараш. А там непроста, ну, хто був, там знають повороти, бо, ну, складний рельєф і перевал серйозний. Я поїхав, але я пам'ятаю ці емоції, от клянусь. Я виїхав, я от плакав, що от я на своєму мотоциклі, ще й на такому, от я їду додому. Все, я мрію свою здійснив. Коли я вернувся, я зрозумів, що це моє, я буду їхати точно. І почав складати плани вже собі. Цілу зиму, час є. І перше, що я склав план, це в Норвегію, на Нордкап, на саму північну точку, туди всі їдуть, хто там був, вважається, що це крутий чувак, мотоцикліст. Я думаю, ну що я, гірше, ніж вони, сів і поїхав. Сам. Мої вдома у мене найкраща підтримка. Вони все, давай, в тебе все вийде, не переживай. Все, все буде добре. Я готовий вже, от, міняю масло, завів, і завтра я виїжджаю. У мене є вже план на слідуючий рік, але це буде секрет уже. Сюди. І розвертаємо його.